Дуже багато часу на розкачування навчих нарад, оперативних нарад.
Опісля проведення колегії Генеральної прокуратури прокурор області Микола Франтовський зібрав колег, аби проаналізувати роботу свого відомства.
За фактом порушень бюджетного законодавства спочатку року ми знаємо кримінальну цю справу, спочатку касаційна інстанція забезпечує протидія корупції.
За перше півріччя цього року на Житомирщині на 8% зросла кількість злочинів. Поряд з тим зменшилась заборгованість із заробітної плати, проте загальний борг і досі залишається значним.
Ми на сьогоднішній день, у нас є
Тим часом Микола Франтовський наголошує і на змінах в діяльності прокурорів. Віднині вони відходять від планування своєї роботи.
які результати відмічаються в роботі щодо захисту. Ті на сьогоднішні плани, які складались прокурорами міст районів, вони фактично всі були на процентів 90 формальні. І правильно ми підтримуємо сьогодні генерального прокурора, який їх скасував на рівні прокурорів міст і районів.
Віднині оцінювати роботу прокурорів будуть не за кількісними показниками, а за реальним станом справ в районі, наголошував заступник генерального прокурора країни Віктор Войцишин. За словами службовця, пріоритетом і надалі залишається робота з боржниками, корупцією та земельними питаннями.
Я хотів би зазначити в цьому аспекті, що залишається питання ті, які визначені пріоритетами Генерального прокурора в відповідних наказах. Це і земля, це і бюджет, це і інші напрямки прокурорської слідчої діяльності, на які ми безпосередньо повинні звертати перш за все увагу.
Початок другого півріччя прокурорської роботи розпочнеться зі вступу в дію закону про амністію, наголошував заступник генерального прокурора. Буде звільнено понад 15 тисяч осіб, котрі відбувають покарання у місцях позбавлених волі. А тому прокурорам додасться роботи та відповідальності у цій справі.
Порушених першого кримінальних по боротьбі з незаконним оборотом наркотиків, який в